Доброго дня, діви! Вітаю вас! Ретроградна Венера із другого березня по тринадцяте квітня мандрує із вашого восьмого у сьомий сектор гороскопа. Вона розвертається, переосмислює свої інтереси, стосунки і фінанси і закликає нас до відповідних дій. Ось тут звертаємо увагу, діви, що Венера в час своєї ретроградності максимально дистанційована від сонечка. Тож ми у наших уподобаннях і інтересах, а також бажаннях максимально дистанціюємося в цей період від думки оточуючих, стереотипів, шаблонів і не зважаємо на те, що є для нас важливим в пріоритеті в інший час. Там, де ми спираємося на чиїсь судження, а також діємо за схемою, планом, який передбачається суспільними цінностями. Ось тут, діви, в цей ретроградний період Венера без підтримки тих космічних венеріанських сил може принести нам нагадування про непорядок у справах наших зовнішніх стосовно нашого вигляду. Ось тут будь-які кардинальні переміни, а також раптове рішення навідати вперше косметолога, пластичного хірурга або ж вдатися до невідворотних перемін – це візитна карточка ретроградної Венери. Тож ще напередодні зважайте, діви. Краще використовувати певні аксесуари для того, щоб підкреслити все те найкраще, що ви маєте при собі, аби не вкладати додаткові кошти і не розчаровуватися в тому результаті, який дуже ймовірно ви по кардинальним зовнішнім таким перемінам ініційованим можете в цей час отримати. Також товари, предмети ужитку, все те, що ми можемо наразі придбати. Ось тут, от, діви, не рекомендую дослухатися порад і рекомендацій тих людей, кому що послужило, кому що подобається, і вам треба цю річ придбати. На цей період, діви, найкраще, що ми можемо зробити із нашими фінансами, це, по-перше, віддавати борги, а по-друге, зберігати певну частину із нашого гаманця коштів у рідних, кому ми довіряємо, або ж принаймні вдома. І в той період, коли ми побачили із ходу, із запалу вирішили щось придбати, бо нам кинулася в око ця річ, і ми її давно шукали, поки ми за тим нашим гаманцем будемо бігти, ми вже проаналізуємо, чи дійсно це нам так потрібно, чи якийсь певний нюанс все ж таки, на який ми звертаємо увагу, не дасть нам можливість користуватися нею так, як би ми хотіли. Крім того, об'єм покупки може просто бути не передбачений нашим приміщенням, чи то житловим, чи то комерційним, або ж якась певна запчастина, яка не підійде до нашого транспорту, хоча ми сподівалися, що це саме те, що потрібно. Тому ось так от ми наш запал у часі дещо згасимо.
Також будь-які покупки, які ми здійснюємо для наших близьких, рідних і друзів. Можливо, навіть за їх ініціативою, але ймовірно, що їм не сподобається, відтінок не той, та й купили ми задорого, або не там, де потрібно, чи не ту кількість, тому, діви, враховуйте. Також наші власні уподобання можуть змінюватися кардинально в цей період, діви. Тому чеки, коректно заповнені гарантійні листи – це запорука нашого успіху. Тим більше, що по такому періоду ми можемо купувати забагато, наприклад, продукції. Просто не встигаємо її використати, а вона зіпсується. Тож, можливо, гарантійним листом можна передбачити ще й це. Або ми згубимо цю річ, чи десь забудемо. І крім того, якщо ми купуємо щось у меншій кількості, ось тут теж можемо втрапити в іншу халепу. Не буде того кольору, не буде відповідного асортименту, і ми ще тривалий час будемо чекати поставку. Тому не рекомендується розпочинати ремонти або будь-які такі тривалі звершення, з якими нам ще тривалий час треба буде розбиратися, оскільки не від нас навіть залежать ті обставини, або навіть у нас особисто немає часу, чи просто це вже не складає предмет нашого інтересу уподобань, чи ми сюди більше не повертаємось. Тому, діви, також це є важливим в цей період. Звертаємо увагу, діви, і на клієнтів, які можуть повертатися до нас із певними претензіями, тому дбаємо про звітність і впорядкованість на робочому місці, а також не рекомендую пропонувати і наполягати на покупці певного вашого товару вашим клієнтам, оскільки дуже ймовірно, через годинку або через дві той клієнт буде мчати до вас із претензією, що ви йому просто запропонували таким чином, коли він не міг відмовитись, а проходив він взагалі повз вашу крамничку, не мав наміру заходити, ви його туди затягли, продали, викачали гроші, і претензій ціла купа, і керівництво повідомлено. Тож наразі час, який сприяє зміні інтересів, зміні цінностей, і ось тут ми маємо бути в наших прийнятих рішеннях самостійні. Також відтік клієнтів, наприклад, але із подальшим поверненням ми можемо спостерігати, вочевидь, в цей період діви. Тому якихось таких складних переживань або суджень на роки виносити із такої ситуації не потрібно. Звертаємо увагу, діви, також на боргові зобов'язання. Вони вітаються в цей період як такі, з якими ви прощаєтесь. А от наживати собі борги у вигляді позичених коштів, кредитів В цей час не варто. Умови повернення можуть змінитися, процентна ставка, або ж, наприклад, із друзями ви вже побили горшки, а кошти віддавати потрібно, або ж через позичені кошти і ви затримали, наприклад, повернення, ті самі горшки можуть бути побиті, тому, діви, час для фінансової регуляції. Кому ми що винні, коли ми можемо за це розрахуватися, не для якихось дієвих покупок на роки і не для такої якості, в якій має бути поставлена крапка. Оскільки в цей час ми змінюємо наші уподобання, змінюємо також коло нашого спілкування і інтересів, змінюємо підходи до того, які суми і на що нам необхідні і як ми заробляємо в тому числі. У місцях відпочинку стосовно нашого творчого інтересу, також наших хобі, занять. Ось тут все нове, що нам запропонували, наприклад, де ми не були, дуже ймовірно, може не дати нам бажаного ефекту, ми будемо або розчаровані, або ж так чи інакше поїздка не здійсниться, ми покладали надії, чи все обійшлося нам значно дорожче, ніж ми планували. Тому також ось такі от аспекти ретроградної Венери ми можемо в цей період бачити. Із вашого восьмого у сьомий сектор гороскопа крокує наразі ця красуня. Вона нам по березню місяцю, зокрема до двадцять сьомого числа, дає активність, рішучість, самостійність і імпульсивність. Ось тут Венера по знаку зодіака Овен усіляко не бажає мирити нас із обставинами, з тим, що вже тривалий час накопичилося і ніхто не може це зробити, або так, як нам потрібно, і сил достатньо тільки у нас, і ми приймаємо безліч пропозицій, наприклад, чи ж кидаємося в декілька інстанцій і беремося буквально суцільно вибиратися із тих ситуацій, які складають для нас стрес, також вкладати кошти, ймовірно, по вашому восьмому сектору діви, і підштовхуємо нашого партнера, зокрема, наприклад, аби заробляти більше чи справлятися із тими фінансовими накопиченнями, які вже є, то ось тут варто, діви, не перегнути палку, оскільки така Венера ще й в квадратурі до Марса, який у знаку зодіака Рак наразі оселився, ми можемо бачити також особисті стосунки. І таку самостійність і рішучість жінок, коли поєднати її із енергією чоловіків, просто неможливо. Тож, все, в чому ми не могли досягти згоди, наприклад, і тепер своїм вольовим рішенням бажаємо заробити кошти, владнати ці справи або піти розібратися з ким потрібно, Чи ж стосовно будь-яких стресових ситуацій, штрафів, страховок, хто там нам, там нам що заборгував, то ось тут зважаємо, що дуже ймовірно ми пошкодуємо або ж будемо мати значні наслідки. Тут важливо, діви, не розпочинати ніякі судові процеси, тяжби, також довготривалі, можливо, контракти переглядати, оскільки якщо ми виступаємо ініціатором, то ймовірно, що ніякої користі нам такий позов судовий не принесе. Також все, що стосується стану здоров'я, в чому ми намагаємося скласти єдину думку про відповідного спеціаліста, чи ж з одного візиту отримати кінцеву відповідь, чи змінити, наприклад, сімейного лікаря. Також, ймовірно, що нам це не вдасться, або ж ми будемо мати значну кількість пропозицій, буквально втрапляти в різні ситуації, бажати і накопичити кошти, і оплатити все, і отримати ефект, і так, як потрібно саме нам. Однак або сили наші швидше за це все дійство закінчаться, чи ж розмах оплати буде значний, або справа може затягуватись, не бути відповідних спеціалістів. Також в нашому подружньому житті, ось тут, от, в контексті нашої згоди ми можемо отримати якусь відсіч, оскільки наш партнер дивиться на ситуацію зовсім по-іншому, а ми його про якісь певні трати не попередили. Тому, діви, ми бережемо наші особисті стосунки, наші нерви і наші сили. Оскільки наш запал, наша активність і такого роду підхід до справи, в якому ми так чи інакше, але самостійно багато в чому діємо. Ми набираємо на себе функції, ми вкладаємося фізично буквально. Поїздки на значній відстані можуть бути, навідування спеціалістів на регулярній основі. Все, що нас навіть страшить, але ми маємо займатися цими питаннями. То ось тут фон нашого організму може даватися в знаки. Нам варто поберегти тут і нашу психіку, і наші фінанси, і в тому числі обрати із декілька варіантів спеціалістів або розвитку подій саме той, в якому ми не тільки самостійні і не тільки маємо вал обов'язків, наприклад, і можливість і там, і там підзаробити, або і те, і те придбати, а також там, де ми розраховуємо на тих людей, які знають більше, ніж ми, наприклад, де ми можемо об'єднатися, докласти ще певні наші кошти, подумати, що продати, наприклад, або ж чого нам не вистачає у зв'язку із нашим партнером. Оскільки Венера двадцять сьомого березня перелітає в сьомий сектор вашої карти Діви, тут вона в більш натхненному стані, спокійному, врівноваженому і відчуває людей. Ось тут, можливо, змінюється наша думка про партнерство або ж про потужності нашого чоловіка-дружини.
Будь-які також фінансові переміни можуть бути. Тут Венера ще й розвернеться, діви, у директ. Вона змінить свій погляд, зміняться фінанси, зміниться оплата праці, наприклад. Можливо, це клієнти або люди, з якими ми маємо важливі угоди, наші роботодавці в тому числі. І ми по березню місяцю надзвичайно інтенсивно працюємо, заробляємо кошти і співставляємо їх із нашими доходами, ціновою політикою і нашою особистою результативністю. Що ми можемо встигати, для кого ми направляємо всі наші ці зусилля, з ким ми можемо об'єднатися, чи дійсно це буде оплачуватись, чи потрібно нам надалі співпрацювати в такому партнерстві. Також, можливо, графік, спосіб добирання до робочого місця, також наші переживання, все те, на що ми можемо відволікатися, і раз за разом це нам не дає можливості мати стабільну ситуацію вдома. Ось тут от Венера в сьомому секторі з двадцять сьомого березня нам дає певні варіанти, певну нову інформацію, повернення до партнерства, обговорення на зовсім інших засадах послуг, які ми надаємо нашим клієнтам, або ж родинних стосунків. Ось тут ситуація із нашим подружжям може показувати нам, що відповідне плече підтримки у нас є, що, виявляється, щось можна продати, вибратись із цієї ситуації зовсім по-іншому. Також у нас є ще друзі, наприклад, їх підтримка, важливі рекомендації в тому числі, певні кошти, про які ми не знали. Також порозуміння, глибина почуттів, переживань, такі внутрішні стани, в яких ми можемо і звернутися по допомогу, і відчути її, і отримати нові знайомства, нові пропозиції в тому числі. Можливо, ми шукаємо кошти і в березні місяці усіляко намагаємося їх заробити і виплутатися із якоїсь фінансової халепи, або розібратися із боргами, наприклад, із виплатами. То от по квітню місяцю Венера в сьомому секторі дає нам відповідних людей, з ким дійсно варто співпрацювати, на кого варто орієнтуватися, до кого ще можна звернутися за певними послугами, а також кому ми особисто цікаві. Можливо, це час на відпочинок, і ми обговоримо вже із нашим партнером, ми зустрінемось, наприклад, будемо разом, або ж будемо вже ближче до нашої мрії. Те важливе, що нам у сімейному все ж таки спілкуванні потрібно, що ми готові продати, що ми будемо купувати, куди переїжджати, за які кошти і що здійснювати. Тут також минулі спогади можуть нас об'єднати, повернення до тих місць, де ми проживали напередодні, наприклад. Можливо, побачення приємні, і ми поринаємо в ту атмосферу, де, виявляється, наші цінності і наші мрії про спільне життя відрізняються від тієї ситуації, в якій ми опинилися наразі, і ми вирішуємо, а яким чином ми можемо діяти обоюдно. Можливо, важливі знайомства також від вашого чоловіка і дружини можуть прозвучати стосовно вашої професійної діяльності. Адже не забуваємо, діви, затемнення Із раху в сьомому секторі вашої карти тут потенціал нових знайомств, нових пропозицій, а також тих людей, які допомагають впоратися із певною ситуацією, надзвичайно великий. Також тут ще й дистанційний формат проживання, роботи, або ж можливість делегувати комусь певні повноваження. Можливо, тепер вже у квітні місяці кошти нам дозволяють те, щоб підписати певні папери, переїхати, наприклад, здійснити важливі переміни стосовно стану нашого здоров'я, впорядкувати фінансові справи, отримати певні виплати. Варто нам треба, варто нам було змінити спеціаліста, а щоб його змінити, нам треба було колотити ото все, що по березню місяцю прилітає. Тут і затемнення, і ретро Меркурій також, і безкінечну кількість разів їздити, наприклад, і надсилати папери, в тому числі розраховувати кошти таким чином, щоб не залишитись взагалі без грошей по березню місяцю. Тож, діви, маємо на увазі. Ось тут от в контексті такої от венеріанської задачі на цей період хочу порекомендувати наступну практику. Список не сьогоднішніх справ. Про список сьогоднішніх ми всі знаємо, цей папірус ми завжди носимо при собі, принаймні у своїй голові. А от у список незапланованих справ ми вносимо зранку все те, що по настрою, за станом здоров'я або ж зважаючи на ранковий заряд вже отриманих дзвінків і турбот, ми бачимо, що не встигнемо. Сюди ми вписуємо те, що і не плануємо в принципі, оскільки в поточний момент часу це виглядає для нас неможливим. Ми розвантажуємо себе ментально, ніякого зайвого багажу цілий день в голові не тримаємо. І от вже ввечері у розслабленому стані із цікавості повертаємось до того, що ми викреслили із сьогоднішнього дня, але, можливо, ми тепер хвилинку, дві або п'ять можемо тій чи іншій справі приділити. Ось тут і самооцінка наша зростатиме, і впевненість, оскільки, виявляється, ми впоралися із декількома пунктиками, які на сьогоднішній день вже як понаднормові для нас виглядають. По завершенню періоду ретроградності Діви ми можемо побачити, як ретро Венера вималює перед нами буквально те, що є ложними цінностями, не нашими абсолютно. Те, що ми робимо за звичкою, або ж будемо відпихатися якомога довше, аби тільки це не робити. Не тому, що немає часу, а тому, що нам це не потрібно. Чи це невигідно, чи це не складає предмет нашого інтересу, або ми робимо це просто як рутину, наприклад, і вкрай вже просто накопичили цієї енергії жити чиїмись побажаннями, а не своїми власними. Ось тут така практика, можливо, буде і цікавою, і доречною на даний період для вас, діви.
Бажаю вам впевненості, самостійності, зокрема по березню місяцю, звісно, ще у березневому прогнозі будемо зустрічатися і таких суджень, рішень, нових пропозицій, в тому числі буквально нової картини світу, нових видозмін у партнерстві, в тому числі і фінансових, і особистих, а також нового погляду на те, що передбачає глибину стосунків, глибину взаємин, також варіанти, можливість надихнути себе такою співпрацею і вірити в те, що ті люди, які вам потрібні, із їх можливостями, із їх зацікавленістю до вас обов'язково з'являться. Дякую вам, діви, і до зустрічі у загальному відео.